Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Аналітичний портал Deep State оприлюднив новини про різке погіршення ситуації на російсько-українському фронті. На превеликий жаль, за боями в місті Покровськ ми опустили запорізький напрямок. І Росія різко поперла на Запоріжжя. Російські війська захопили село Павлівка на Запоріжжі, захопили села Балагана, Удачне і Ступічкове. Це в Донецькій області. Захопили Плавні, Приморське і Устиновку в Запорізькій області. Фактично сім сіл захопили російські війська за останніх 2 доби. Різкий наступ по всій лінії фронту. Фронт прогнувся, але фронт не сипеться. Прогнувся, але не сипеться. Питання: як росіяни так могли швидко накопичити до 200 тисяч чоловік раз, як вони змогли підвести до лінії фронту і ударити? Як? Це питання до Сирського і до наших військових розвідників, тому що треба було це передбачити. Не можна 200 тисяч чоловік привести просто так, непомітно. Це раз. Правда, є надія. В Покровську наші вивісили над приміщенням міської ради державний прапор України. Наші хлопці, героїчні титани, які б'ються Покровську, і це може стати переломним моментом боїв за місто, пише агентство Reuters. Росіяни хочуть прорватися до міста Дніпро і захопити Запоріжжя до настання осінніх дощів, які перетворять степи Запорізькі, Донецькі в місиво. Що ж, рідні дорогі, тримаємося, єднаємося, молимося за ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і готуємося до усіх сценаріїв, в тому числі й найгірших. З вами український історик та і журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нових зустрічей.